Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо, як працює модуль автоматизованої перевірки заяви з використанням штучного інтелекту. У процесі заповнення заяви на деяких кроках ви матимете змогу перевірити вміст заповненої заяви та отримати рекомендації щодо її покращення. Окрім цього, на останньому кроці ви матимете змогу перевірити усю заяву в цілому і також отримати рекомендації щодо її покращення. Спочатку розглянемо, як здійснюється часткова перевірка. На кроці два, три, чотири і п'ять ви побачите додаткову функцію, а саме автоматична перевірка якості. Для початку заповніть крок форми заяви. Після заповнення всіх полів кроку натисніть «Автоматична перевірка якості». З'явиться вспливаюче вікно із попередженням про початок перевірки. Після натискання «Підтвердити» розпочнеться аналіз, а на екрані з'явиться панель «Результати перевірки якості». Кнопка «Автоматична перевірка якості» тимчасово зникне, а навігаційні кнопки «Далі» та «Назад» будуть заблоковані, доки триватиме аналіз. У вашому розпорядженні буде доступна лише кнопка «Оновити». Важливо, ви можете залишити сторінку, закрити вкладку або перейти до замовлених послуг. Ваша заявка збережена як чернетка, і ви можете продовжити роботу з нею пізніше. Перевірка заяви на кроці триває приблизно одну-дві хвилини. Періодично натискайте кнопку «Оновити» для отримання відповіді. Якщо перевірка ще триває, на екрані нічого не зміниться. Якщо ж аналіз готовий, система покаже рекомендації. Після отримання результату кнопка «Оновити» зникає, а автоматична перевірка якості знову стає доступною. Ви можете внести зміни та перезапустити перевірку стільки разів, скільки потрібно, або ж продовжити заповнення наступних кроків заяви. Варто зазначити, здійснення перевірки кроків з використанням модулю автоматизованої перевірки є лише вашим правом, а не обов'язком. На останньому кроці заяви вам також буде доступна можливість здійснити повну перевірку заяви. Після заповнення усіх кроків заяви на останньому кроці ми натискаємо «Далі». З'являється вікно із попередженням про початок перевірки. Натисніть «Підтвердити». Перевірка заяви запускається завжди після переходу з сьомого на восьмий крок. Система відкриє крок вісім із повідомленням про перебіг перевірки та кнопкою «Оновити». Механізм оновлення ідентичний, як і на частковій перевірці. Важливою особливістю повної перевірки є те, що аналіз на цьому етапі може тривати довше – десять, а іноді й двадцять хвилин. Якщо ви не маєте бажання очікувати результати аналізу, ви можете пропустити його, натиснувши кнопку «Далі». Періодично натискайте «Оновити» після сплину десяти-п'ятнадцяти хвилин, щоб перевірити, чи результати готові. Якщо перевірка ще триває, ви побачите те саме повідомлення, а якщо результат готовий, з'явиться вікно з рекомендаціями. Після отримання рекомендацій до заяви кнопки «Далі» та «Назад» розблокуються. Ви також зможете у меню, що з'явиться під рекомендаціями, швидко перейти на необхідний крок для внесення змін. Після внесення змін на останньому кроці ви матимете повну можливість перевірити заяву повністю. Звертаємо вашу увагу на важливі моменти, про які варто пам'ятати при взаємодії з модулем автоматизованої перевірки. Перше.
Ви не можете продовжувати працювати із заявою, поки триває перевірка. Але ви можете закрити сторінку і продовжити роботу із заявою пізніше. Після повернення до роботи натисніть «Оновити», щоб перевірити статус рекомендацій. Друге. Час перевірки на кроках іноді може тривати навіть п'ять-сім хвилин, а повна перевірка заяви до двадцяти хвилин. Все залежить від кількості інформації, яку ви вказали, тому радимо планувати час для таких маніпуляцій. Третє. Ви можете здійснювати перевірку необмежену кількість разів і вносити всі необхідні зміни. Четверте. Перевірка заяви з використанням штучного інтелекту – це лише право, а не обов'язок. Лише ви обираєте, здійснювати її чи ні. П'яте. Не сприймайте поради штучного інтелекту як остаточну істину. Лише ви знаєте, як реалізувати ваш проект найкраще. Тому, якщо ви впевнені у своїй заяві, подавайте її без сумнівів. Шосте. Завчасно плануйте процес заповнення заяви та її перевірки. Робіть усе покроково та без поспіху. Не відкладайте подачу заяви на останній день. Успіхів! Дякуємо за перегляд!